Резінг. Зорінг. Професійні ігри.
Вітаю! Це «Професійні ігри». Програма для тих, хто втомився від повсякденності, хто хоче знайти цікаву та неординарну роботу. Ми відібрали шістьох молодих людей, які опановують невідомі їм досі професії. Гравці змагаються за головний приз – роботу, про яку мріяли усе життя. Допомагають нашим учасникам найвідоміші екстремали України Резінг та Зорінг.
Резінг та Зорінг – відомі екстремали. Випробували на собі чимало небезпечних професій. Їх унікальний досвід допоможе учасникам професійних ігор пройти через усі випробування.
На самому початку ми поділили учасників на чоловічу та жіночу команди. Після шести ігор рахунок досі рівний. До сьомої дуелі команди дістались у такому складі.
Команда Зорінга. Олена, менеджер, мріє стати акторкою. Марія, студентка, полюбляє вишивати хрестиком. Дарина не працює, хоче знайти цікаву роботу. Команда Резінга. Юрій, оперний співак, у вільний час мало розмовляє. Ігор, ветеран нашої програми, продовжує шукати цікаву роботу. Роман – науковець, любить екстрим.
У нас сегодня очень необычное стартовое задание, которое приготовил Резинг. Его пока нет на съемочной площадке. Вот, поэтому я бы вам советовал включить ноутбук и посмотреть первую подсказку, которую вам приготовил Резинг.
Давайте.
Внимание, команды! Вам нужно одеть резиновые перчатки и очки. Работать без них крайне опасно. Перчатки и очки по традиции принес Зорин.
Одеть перчатки и очки.
Разбираем перчатки. Как только будете готовы, мы можем смотреть вторую подсказку, которую приготовил Резинг.
На сухой поверхности вам нужно разложить бумажные салфетки. На салфетки высыпать разноцветные реагенты. Реагенты смешивайте по очереди и наблюдайте за реакцией.
Ага.
Реагенты и салфетки.
Начинайте.
Давайте по одному активному капитану команды.
И Аленчик, наверное, все-таки.
Командам треба певним чином змішати реагенти. Результатом стане хімічна реакція.
Поскольку я без перчаток и без очков, я помогать не буду вам.
Ой, это много, это много.
А все высыпать?
Ну вот достаточно, по-моему.
Називати складові ми не будемо, для того, щоб ніхто з глядачів не повторив цей експеримент у домашніх умовах.
Оно горит, горит.
Что горит?
О! Самовозгорание произошло! Что нужно делать?
Тушить.
Команди одночасно виконали квест-завдання.
Я надеюсь, что все догадались, какую профессию мы сегодня будем изучать и готовиться к ней.
Пожарник.
Сначала химиков, потом патологоанатомов, а в итоге, конечно, профессия пожарного нас сегодня интересует.
Ага, прекрасно. Один вопрос все-таки, где наш шеф? Где Резинг?
Советую вам посмотреть третью подсказку в компьютере.
Дорогие ребята, я надеюсь, что эксперимент удался, и вы смогли разжечь огонь, а Зорин смог его потушить. Очень надеюсь на то, что вы использовали защитные меры предосторожности, резиновые перчатки, очки, в отличие от меня, который их не использовал, и в результате обжег руку. Поэтому я вам желаю удачи, а сам поехал в больницу.
Больница.
У него что-то с рукой.
Скандал, можно сказать.
Ну что ж, надеюсь, Резинг подготовил не только стартовое задание нам, но и все последующие.
МЧС.
Поэтому мы сейчас пройдем в пожарную часть МЧС и посмотрим, что же вам предстоит сегодня проделать.
Професійні ігри розпочались. Завдяки Державному центру зайнятості команди опанують фах пожежного. Місцем для змагань стане учбовий центр управління МНС України. Попереду на гравців чекає димова та теплова камера, а також пожежна естафета. Чи витримають наші учасники ці випробування? Дізнаєтесь далі.
Миттєва реакція, гострий зір, прекрасна фізична форма – все це обов'язкові вимоги для претендентів на професію пожежного. У першому завданні нашим командам буде непереливки, адже окрім швидкості і блискавичної орієнтації у просторі, їм потрібно показати вміння працювати в команді.
Так, нам предстоит первое и одно из самых непростых заданий. Вот. И для того, чтобы его исполнить правильно и остаться целым и невредимым, вам предстоит одеть все это обмундирование, которое частично уже на мне.
Пожежна форма зроблена зі спеціальних матеріалів, які витримують екстремальні температури.
Они держат порядка 300 градусов температуру. Сапоги, они резиновые, но они имеют крайне прочные носовые вставки и рассчитаны на то, что удержат 300-килограммовую балку, которая вам с размаху упала на носок. То есть ваши пальцы останутся целыми.
Кожна деталь в екіпіруванні важлива, адже саме від неї може залежати життя та здоров'я вогнеборців.
Дальше. Куртка, которая у профессионалов называется боевка.
Пожежний костюм витримує навіть відкритий вогонь.
Вот эта штука для крагов. Опа. Притом перчатки тоже непростые. Они рассчитаны на два рабочих пальца. А главное держать брандспойт так, чтобы он не выскочил из ваших рук. Пояс, который одновременно является и рабочим, и спасательным.
Усе необхідне кріпиться на ремінь. Він здатен витримати зусилля у 350 кілограмів.
Каска. На вид простецкая, но сделана из поликарбоната, который также выдерживает температуру до 300 градусов, которой в рабочих условиях вполне достаточно, чтобы остаться живым. Так, ну до этого предстоит одеть маску.
Балон з киснем – невід'ємна частина пожежного обмундирування.
Этих 300 атмосфер в условиях очень быстрых движений должно хватить минут на 40-45.
І останній штрих – маска. Її необхідно правильно закріпити.
И далее затянуть. Нет, не сильно затянуть. Ну вот, собственно, я и готов.
Саме у такому бойовому екіпіруванні наші учасники пройдуть перший етап – димокамеру.
Задача спасти пострадавшего. Кроме этого, вам предстоит до спасения тела закрыть несколько заглушек, обезвредить газовую плиту, чтобы она не взорвалась, вот, и найти, собственно, тело.
Димокамера – це спеціальне приміщення з великою кількістю дверей та диму. Команди мають зорієнтуватись у темряві та знайти три вентилі, газову плитку та манекен. Хто впорається швидше, той і переможе.
Так, старт, да?
У димокамері змагаються справжні пожежні з усієї України. Непідготовлених людей сюди допустили вперше.
Мы видим тут несколько датчиков, газовую плиту, собственно, манекена.
Хлопці знайшли вентилі. Перша частина завдання виконана. Чим далі просуваються наші учасники, тим важче їм орієнтуватись у просторі. Звуковий супровід лише ускладнює завдання.
А знаете, как правильно пройти лабиринт для того, чтобы везде побывать и не заблудиться, да?
Как?
Ну, предположим, выбираешь левую или правую руку и непосредственно идешь все повороты, проходишь либо вправо, либо влево. Тогда ты посетишь все закоулки лабиринта и не заблудишься.
У реальній ситуації злагоджена командна робота може врятувати життя.
Первый с фонариком, он определял направление, а дальше уже мы шли по цепочке.
Хлопці врешті знайшли газову плиту.
Червона команда впоралась із другим завданням. Тепер необхідно знайти манекен.
Нужно было успокаивать не только себя, но и своих членов команды, чтобы мы слаженно и хорошо работали.
Врешті хлопцям вдалося відшукати умовне тіло. До речі, манекен важить як справжня людина.
Рассчитывайте свои силы так, чтобы вы уложились в 2 минуты.
Час залишити приміщення. Однак вихід ще треба знайти.
Человека-манекен спасли мы. И решили просто вернуться тем же самым путем, как и вошли. А вдруг дальше тупик?
В реальній ситуації це була б критична помилка, адже залишились неперевірені приміщення, в них могли б бути постраждалі. Врешті хлопці побачили світло в кінці кімнати. Завдання виконано.
2:35. Так, пошли они, да?
Перше в історії димокамери її проходять дівчата. Чи під силу їм таке випробування?
Мы в какие-то моменты там терялись, где двери, какую из них открывать. Но, в общем, было ужасно страшно.
Жіноча команда знайшла вентилі, однак не може з ними впоратись. Врешті прекрасна половина виконала стартову частину завдання. Тепер треба знайти газову плиту. Головне – не втратити орієнтацію у просторі.
Правило правой руки, мы его решили придерживаться по полной программе и так по стенке обошли все.
Вот этот самый тоже перестал гореть газовая плита.
Дівчата вимкнули газову плиту. Другий етап випробування також підкорився жіночій трійці. Отруйний дим, незнайомі приміщення, ризик. Саме в таких умовах пожежні рятують життя.
Свои мысли в голове они все крики перекрикивали.
Опа, манекен ушел.
Останній бар'єр подоланий. Дівчатам треба знайти вихід. На відміну від хлопців, вони все роблять за правилами.
Так, 2 минуты, пора уже выходить. 2:56. Будь на моем месте Резинг с вами в команде, он бы начал выступать сейчас, что вы все сделали правильно, все сделали лучше, быстрее. Вы забыли про самое важное правило пожарного, потому что идти нужно по правой руке. По правой руке и точно так же выходить. Иначе вы могли бы пропустить что-то значимое, забыть еще одного пострадавшего или что-нибудь еще, что повлияло бы на результаты этого мероприятия. Вот. Но несмотря на это, я объективен. Вот. Парни выиграли это задание, девушки справились, может быть, и качественнее, но так как основное условие было время, все-таки победа за парнями.
Обидві команди зробили головне – вони врятували життя, хоч і умовне. Втім, у тієї людини, яку б могли врятувати хлопці, шансів вижити на півхвилини більше.
Хлопці впорались з завданням швидше. Вони отримують перший бал. Рахунок 1-0.